Доброго раночку, мої дорогенькі. Ларочка, а ви до сих пор за Трампа? Я до сих пор за Трампа. І не тому, що він мені подобається, або що я його, він мій кумир. Без карт пояснюю ситуацію, як я її бачу в світі. Після війни США, створивши НАТО, ООН, ну про ту організацію я взагалі не буду балакати, будемо балакати про НАТО, да? Дала Європі зонтик. Дала Європі зонтик. Живіть, розвивайтеся, торгуйте, устраюйте своє життя, а ми вас закриємо. В Америці в цей час, ну майже все время, не вважаючи там після Рейгана, Рейган, який розвалив <clears throat> Совєтський Союз, після Рейгана там одні демократи майже правили, да? На довгий час приходили республіканці, але вони, собственно, ніхто ні від кого не відлічався. І Європа почала жити, нагулювати жирок, жити прекрасно. Виростила монстра, Вовку Путіна з його Росією. Давай з ним торгувати, продавай за його дешевий газ, на оборонку не тратилася. Да? Все хорошо було, сама не розуміючи, кого вона виростила. Європа винна не менше, а можливо, й більше, ніж Америка і Росія в тому, що ми зараз переживаємо з вами. Понімаєте? Тому що, маючи ядерний зонтик від Америки в виді НАТО, п'ятої статті, вони собі жили, поживали, добра наживали, Вову Путіна привітствували, в дьосна цілувалися, ну і виростили. Поставили свою енергетику, особливо Германія і інші країни, в повну залежність від Росії. І що тепер по итогу, коли Трамп прийшов і сказав: "Харе, ребята, так більш не буде, я буду міняти світову систему". Якими методами? Методами аферіста і бариги, таким, яким він є, бізнесменськими методами, ти мені, я тебе. Але ми, весь світ, я не про Україну, цього заслужили. І Європа та сама цього заслужила. Хай шевелиться. Хай шевелиться. Хто виростив монстра? Хто купляв ресурси? Не Германія, не Меркель обнімалася з Володимиром Путіним, з росіянами? М? Не інші країни? Так хоч хай тепер несуть свою карму, а ми несемо свою. Так от Трамп, подобається він нам чи не подобається. Да, я знаю, що він гавно. Але такі, як Трамп, повинні прийти і поламати цю систему. Оту систему, яка цинічно торгувала з Росією, бачить, що там диктатор, яка цинічно йому прощала Грузію, Абхазію, Придністров'я, Крим. Да? От хай тепер всі пошевеляться. Таке моє бачення. А ми будемо відповідати за свою карму. За п'ятьох президентів Тарасів, які поотдавали ядерку, які розпродали все на світі, розвалили армію, зробили воєнними вообще.
П'ятирозрядними якимись, да, людьми, які повзривали всі склади, і це був не один Порошенко. Склади взривалися і при інших президентах, да, коли все було продано, просрано, розвалено, записано і при цьому записано в Конституції, що ми йдемо в НАТО. Понімаєте? І ми себе вели 30 років як дебіли. З однієї сторони у нас монстр Росія, крокодил, яка готова нас в любу секунду так з'їсти. Да? Ми пишемо в Конституцію, ми такі ділові, хочемо в НАТО, Євросоюз, але при цьому повністю себе розоружаємо. Повністю все уничтожаємо. Да? І розвалюємо. Олігархат процвітає при Кучмі, ядерку віддали, армія розвалена, розпиляна, розпродана, всі склади з оружием взірвані. І тут у нас крокодил, який хоче нас з'їсти, ми безоружні, але хоче в НАТО, блядь. Ну так получить війну. А тепер винний Зеленський. Бо за Зеленського я відписуюсь. Та мені похуй, блядь, що ти мене відписуєшся. Я за владу, тим більше під час війни. І тільки дебіл може бути не за владу під час війни. Що б ти не думав про Зеленського, які б він ошибки не совершав, ти повинен бути за свого президента. І за те, щоб твоя країна вистояла. А на міжнародній арені, да, на міжнародній арені він все робить просто умнічка. Просто умнічка. А от так от. А що стосується Америки, у них своя доля. Вони відіграли вже свою роль гегемона. І, естественно, що найближчі 20 років, 15-20, я надію, що це трапиться швидше, за 5-за 10, произойдет передел геополітичний мира, да, вийдуть інші Америки, і, можливо, інші країни стануть гегемонами, а можливо, вообще всі вирішать, що треба у кожної уничтожить всі ядерне оружие на землі, да, і жити мирно і щасливо, і границь не буде, і ядерки ні в кого не буде. А можливо, навпаки, кожна країна стане як маленька імперія, як маленький Путін буде у кожній країні, понімаєте? Або в кожній країні буде свій Трамп. Переміни – це завжди боляче. Хто своє життя лічне змінював, той завжди знає. Помирати одній системі і твоїй системі цінностей дуже важко, а народжуватися іншим <clears throat> теж дуже важко. Взагалі процес <laughs> умирання і рождення, вони болючі. Вони болючі. Так що готуємося, нікого нічого не сприймаємо всерйоз, наблюдаємо за всім з пофігізмом і живемо кожен своє життя. Така моя думка без карт.